Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана і сьогодні знімаю для вас ще один влог в'язальний про те, що я зв'язала цього тижня, про свої готові роботи і також згадаю свої покупки цього тижня. Ну, покупки там <laughs> загалом не цього тільки тижня, але вам трішечки покажу усе. Отже, перед тим, як розпочати, хотіла би вас попросити, щоб ви підписалися на мій канал обов'язково, поставили вподобайку цьому відео і іншим відео, які будете переглядати, а також обов'язково написали коментар. І ще хочу вам нагадати, щоб ви не забували, що в описі під цим відео завжди залишаю посилання на усі свої соцмережі, також на групу з візерунками і гачком та спицями, і на групу спілкуваннями, і також посилання, де можна придбати мої майстер-класи. Тому переходьте, підписуйтесь, буду вас там рада бачити. Отже, найперше, з чого я хочу розпочати, це з іграшок. В мене готових дві великі іграшки і декілька маленьких. Зараз все буду детально і поступово розповідати. Найперша іграшка, яка в мене зв'язалася, це ось така киця Мія. Зв'язала її для свого магазинчику на наявність. Вона зв'язана по моєму майстер-класу. Майстер-клас називається так само Киця Мія. В'яжеться вона з пряжі YarnArt Jeans гачком 2 і сукня в'яжеться гачком 2,5. Ось така красунька вийшла. Сукня тут знімається, вона тут йде на зав'язочках, тут хвостик, все дуже-дуже класно. Кому подобається, я залишу посилання на магазинчик Etsy, де можна її зараз придбати, цей майстер-класик з знижкою. І майстер-класик буде коштувати приблизно 76 гривень. Дівчата купували і казали, що взагалі мало, як для майстер-класу. Вирішила зробити таку знижечку до Дня Святого Валентина, але <laughs> зробила її дуже-дуже завчасно, тому вона ще діє і буде діяти аж до 24 лютого. Посилання буде в описі під відео. Ось така кицюнька. Це одна з іграшок, які зв'язалися. Наступна іграшка зв'язана по безкоштовному майстер-класу ведмедика. В'язалася вона з плюша. Це ось такий гарнесенький ведмедик.
Я говорила, що не буду з плюшу в'язати, але я знайшла для себе оптимальну пряжу. Пряжа Alize Velluto, вона мені подобається, вона не сипеться, з неї зручно в'язати. Єдине, що саме на неї дуже мало описів, переважно всі на Himalaya Dolphin Baby і все в такому роді, і на Dolce, тому потрібно підстроюватись під себе. Ось цей ведмедик мав бути такий ручний маленький, але в'язала я з цієї пряжі, тому вийшов він такий доволі величенький. Ось так це все виглядає. До речі, з Alize Velluto, з якої я в'язала цього ведмедика, я користуюсь гачком 5,5. Це такий оптимальний розмір, і мені подобається, як з нього виглядають іграшки. Використала, до речі, ось таку ленточку, ось таку стрічку. Купувала в Аврорі, вона досить часто там є, вона така гарно виглядає і доповнює образ, тому що в мене були якісь такі яскраві атласні, але ну, мені зовсім не сподобалось, я хотіла його зробити ніжним, тому ось такий красунчик у мене вийшов. Красунчик-красунчик. Так, ось така <laughs> друга іграшка. Все подобається, опис зрозумілий, він безкоштовний. Ну, чому <laughs> жалітися, якщо він є, і дуже класно все виходить. Так, наступні іграшки – це мої, звичайно, манюнчики, як же ж без них, я вже буду ось їх дов'язувати. У мене ось тут уже, бачите, така збірне все-все одразу. Тут в мене в корзинці ось такі в'яжуться ведмедики-лікарі. Ось такі красунчики-манюнчики. Два у мене повністю готових і 4 в мене в процесі роботи. Ось це в мене такі хлопчики. І також я зараз почала в'язати дівчаток і ще одного хлопчика. Мене просили просто ще зробити майстер-клас, тому я паралельно в'яжу і фотографую. І, в принципі, потім вже залишиться мені просто поставляти фотографії, розписати більш детально цей опис, все на ноутбуці, і буде дуже-дуже класно. Так, і покажу вам трішечки того, що в мене в процесі. Ось так вам корзинку <laughs> сюди поставлю, вона, можливо, не дуже гарно виглядає тут все всередині, але ну, це процес в мене роботи. Ховаю ось так все в корзинку, ще й зверху так закриваю чимось, щоб кицька не добралась, тому що вона, як бачить ось ці іграшки, все в неї клепку просто, не знаю, зриває, і вона оце починає все рити. Так, зв'язала ще ось такі Ось таких два халатики. Мені потрібно буде ще два дов'язати. Ось такі теж красунчики. Так, і в мене вже готові заготовки. Ось такий це хлопчик. Це буде дівчинка. Так, тут в мене ще, ось бачите, я за задню стіночку в'язала, і ось тут мені ще треба ось таку спідничку ніби як зв'язати. Так, у мене тут все в ниточках. Ось такі красунчики. Так, і в мене ще одна тут дівчинка сховалась, але в неї ще голови геть немає. Ну, буду і сідати і дов'язувати завтра. Сьогодні хочу трішки ще попрацювати над майстер-класиком на светр 14 числа, 14 лютого буде вихід майстер-класу рожевого Pink Melange светр. Я за нього вам вже неодноразово говорила, тому не пропустіть. Обов'язково попереджу тут у спільноті і, можливо, виставлю якесь відео про його вихід. Так, отже, іграшки ось <laughs> так виглядають. До речі, за цим кольором у мене прям біда, тому що ось цей уже з різних залишків клубочків в'язався, бо в мене мають саме бути сукні такого кольору. І в мене, як не дивно, але завжди замовляю додатково, але в мене, ну, ось це все, що залишилось, а мені потрібно ще зробити ось ручки дов'язати дівчатам, сукню дов'язати. Тобто ще має вистачити, ну, <laughs> я не знаю як, але я вже пошукала шматочки різні, клубочки, добре, що вони в мене були, і я сподіваюся тепер, що мені це все вистачить дов'язати, тому що, ну, реально в наявності немає. Хоч я закупилася багатьма кольорами, в тому числі новенькими, яких в мене раніше не були, але саме про цей колір чомусь забула. Ось так. Так, що ж, ми з цим закінчили. Тепер хочу вам трішечки показати таких аксесуарів. Так, ось я поставила вам вже такий круасанчик. Я хотіла показати вам ще, можливо, шкарпетки, але я їх не просувала майже, тому їх відкладаю поки що і, ну, не буду їх показувати, покажу, коли там будуть просування. Поки що показую те, що я реально хоча б щось пров'язала, ну, щоб було що показати. Отже, в'яжу зараз Sophieshawl з пряжі Alize Baby Wool. У мене був залишок. На залишку було 42 грами, мені здається. Я колись в'язала Забула, як зветься, бачите як? Колись в'язала киці сукню, ось цій китя Мія, я в'язала сукню, робила майстер-клас ще на сукню спицями. Так, і що можу сказати? В'яжу з цієї пряжі, звичайно, не вистачає чогось пухнастого, але суто докупляти до цієї пряжі якийсь мохер не хотілося. Тим більше я просто хотіла вив'язати залишок і зробити якусь таку невеличку річ для контенту, щоб її можна було гарно фотографувати, виставляти, і щоб вона взагалі гарненько в кадрі виглядала. В мене є цієї ниточки, я знаю, що її вже зняли ніби з виробництва, і в мене є цієї ниточки ще три кольори, два з яких темніший і світліший рожевий, і один ніжно-ніжно-м'ятний. І, ну, я думаю, що я в такому аксесуарі, в таких кольорах, ну, не буду ходити. Я хотіла би щось, якби в'язала з такого плану, щось яскравіше або нейтральне, уже більше в таких якихось бежевих кольорах, сіреньких. Тому це буде, напевно, єдиний ось такий поки що яскравий. Так, в мене вже тут вив'язано доволі багато. Розпускаю, показую вам. Так, я вже дов'язала ось тут, бачите, зробила добавки і вже почала робити зменшення. І я дуже сподіваюся, що мені вистачить цього моточка на зменшення. Хоча я розраховувала порівну, але мені здається, що може не вистачити. Буду в'язати, буду дивитися, буду ділитися. Ні, то прийдеться швидше закрити. Ну, побачимо. Розпускати я точно нічого вже не буду, вже який вийде, такий буде. Головне, що я його зв'яжу і в мене не буде ось цього залишку, який, знаєте, у мене купа ось таких залишків, які хочеться кудись використати, і оце дуже класний варіант, тому ось беріть собі на замітку. І останній процес, яким би я хотіла поділитися, це мій ось цей помаранчевий светр, кардиган, який теж в'яжу по опису Petite Knit, шампань кардиган. Але, знаєте, це такий кардиган, який я взагалі не розраховувала щільність в'язання, і тут я зробила дуже-дуже велику помилку, тому що я не попала в щільність петель. Ряди співпали, петлі ні. <laughs> Ось. Як я це зрозуміла? Так, що цей розмір мав би бути трішечки навіть оверсайз на мене, тобто він мав бути, ну, там, здається, додаткові 20 см даються в об'ємі, а в мене Він майже по тілу просто сидить, тобто, ну, навіть по тілу він в мене сидить, коли в обнімочку, майже немає додаткових сантиметрів, тому тут я зовсім не попала. Мені подобається, як це все вийшло. Ось так в мене вийшло закриття. Я вам показувала, коли я ще ось почала тільки в'язати, напевно, ось цю пусту резиночку, формувати ось ці дирочки. До речі, мала зняти для вас майстер-клас, так і не зняла, тому планую в найближчі тижні. Не кажу дні, тому що дуже зараз буде все насичено. Зараз і вихід майстер-класу, якого я казала, і плюс мені потрібно теж там подоробляти деякі вироби, тому <laughs> кажу й тижні, а не дні. Дуже подобається, як ця резинка, вона пружинить, класна. Ось, і, до речі, він якийсь вийшов довгенький, але худенький. Так, і заодно хочу вам показати, ось я дов'язала цю планку. Так, і перейшла на в'язання уже рукава. Буквально день назад я її розпочала, просто щоб розпочати, і він в мене знов стоїть складений, тому що в'яжу інший процес. Так, що можу сказати за рукав? Рукавчик теж вийшов в мене вузенький, не попала зовсім в щільність. Почала ось робити збавлення, зменшення по тому, як вказано в майстер-класі, але, це знаєте, воно в мене знову все в обтяжку, ось цей рукав, він в обтяжечку вийшов, тобто він прямо по фігурі. Ось. І я зробила оці зменшення, думала, що можу розпустити і просто його вже не робити зменшення, але приміряла, в принципі, нормально. Ось це я зробила ось ці пару зменшень, а далі я просто буду в'язати по колу, без зменшень, і потім закрию резиночкою, ну і все. Ну, типу, я не буду цього нічого розпускати, я вже хочу його просто дов'язати. І це, знаєте, буде такий приклад, що треба розраховувати. Плюс я його можу одягнути, він буде затишний, комфортний, але так, щоб десь, напевно, <laughs> супер в ньому гуляти чи ще щось, ну, не знаю, чи він мені буде подобатись, то в'яжу, виперу і буду бачити. До речі, ось чим я хотіла поділитися з такої купівлі, що я купила за цей тиждень взагалі, ось за ту хотілку, яку я бажала і хотіла. Це короткі спиці. Вони китайські, але все ж таки вони дуже, ну, мені подобаються, вони якісні.
Замовляла я на AliExpress. В'яжеться досить довго. Хто бачив, в нас дівчатка їх теж перепродають. Одна спиця довша, друга коротша. Мені здається, ось ця 8,5, а ця десь 5,5, можливо, 5 сантиметрів. І вони мають таку, ось бачите, крутиться сама основа, ось тут ліска прокручується. Це дуже зручно, не перевертається полотно, нічого там не перечіпляється, дуже зручно. Я спочатку чомусь не прочитала за цей момент, ось, а потім така дивлюсь, чомусь крутиться. Знаєте, як прийшло? Думала, що, можливо, ну, таке, типу, зіпсоване, що воно не годне. А тут, я не знаю, а потім така почала всі пробувати, зайшла вже, подивилася, ні, це так має бути. І дуже-дуже зручні. Зараз вам покажу увесь комплектик. Ось тут, до речі, я використовую одну спицю більшу, другу меншу. Зараз я вам все-все детально розповім про цей комплектик. Дуже класно. Можливо, хто сумнівається, мене просили розповісти, то я вам зараз все розповім. Так, прийшов мені в ось такому чехлі. Я знаю, що є там декілька кольорів. Я хотіла би чорний колір, але його не було в наявності. Ось, тому я обрала, я не за чохол, я за самі спиці червоного кольору, бо були ще рожеві, але рожевого в мене і так вже всього достатньо, тому все-таки думаю, ну червоні краще. Прийшло в такому якісному чехлі. Трішки, бачите, оці прижатості видно, трішки плямки якісь уже на ньому. Але я думаю, протерти буде класно. Пошиття чудове, якісне. Змійка теж якісна. Так, і ось так виглядає цей комплект. Отже, у нас тут йдуть розміри від трійки до шестірки, 3, 3,25. Ну, це в мене просто вони разом мали стояти. Тут одна комірка лишня. 3, 3,25, 3,5, 3,75, 4, 4,5, 5, 5,5 і шістерочка. Одна, бачите, я ж кажу, одна маленька, друга велика йде. Дуже зручно тим, що їх можна поєднувати взагалі всі між собою. Тобто, якщо у вас основне полотно, наприклад, там ви на 5,5 в'яжете, ви можете взяти спицю шестірку, точніше, наприклад, п'ятірку, або четвірку, 4,5. Тобто основне полотно, і знаєте, тонша спиця буде краще сковзати ниточка, а ось цією будете в'язати. І дуже класно, що можна, ось, наприклад, якщо вам треба більші спиці, наприклад, довша ніби частинка, ви можете брати ось ці довгі лише спиці, поєднувати, так як я казала. І можете, якщо вам зовсім не якісь дитячі речі, можете брати ось ці коротунці, манюнчики.
Це дуже класно на манжетиках буде робити, вони зовсім малесенькі. Ви можете, наприклад, шестірку і п'ятірку. Якщо ви шестірку в'яжете, ви берете шестірку на основну сторону і п'ятірку на додаткову. Дуже класно. Так, оце розказала. Також в комплекті йде, ось в мене зараз ліска, мені здається, 19 см в роботі. І <clears throat> ось ще йде 3 ліски. Ну, тут від 19 до 30, здається, чи 32. Я не пам'ятаю точні параметри. Але щось типу того. Ось бачите, всі-всі прокручуються, дуже зручні. Дуже класно, що є прям дуже коротенька ліска, і класно, що є така більш довга ліска. Бачите, вони не запам'ятовують форми, вони ось так в мене були взагалі спочатку скручені, але вони одразу розправились і класно себе поводять, і також вони дуже-дуже м'якенькі. Ой, в мене якось влог чисто в огляд уже <laughs> перетворюється. І також в комплекті йде ось 4 заглушки, 2 ключики і ось така штучка. У мене, до речі, в наборчику Knit Pro її не було, але дуже класна, вона така резинова, ви її берете нею спицю, ключиком підкручуєте, і дуже зручно, що нічого не сковзить. Ось так от класно. І дуже класний оцей пакетик. Так, ну ось так. Це, напевно, все, що я хотіла розказати, показати. Сподіваюся, наступного тижня в мене вийде більше всього. Ну, а поки що маємо, що маємо. Я задоволена тим, що я робила, тим більше <laughs> сьогодні вівторок. Я, до речі, це відео знімаю з другого дубля, ну, тому що, ось так вам квіточки поки в кадр поставлю, тому що вчора я почала знімати ось це і говорила, що це дуже погане освітлення. Сонця майже немає, світло погане. Ось, не хотілося з лампою, але все-таки ввімкнула сьогодні, тому що, можливо, думала, що сьогодні буде краще і світліше, але не тут то було. І вийшло, <laughs> що вийшло. Так, дякую усім за увагу, дякую, що дивитесь мої відео. Усім гарного дня, тижня і зустрінемося зовсім згодом. Усіх люблю, обіймаю. До зустрічі у нових відео. Па-па!